Всім привіт! Ви на каналі GameQ. І сьогодні... Чекайте. Сьогодні будемо грати в VR. Ну і огляд. Ось от, коли вдіваєте очки, вам, ну, оце от вискакує настройки, ви маєте там настроїти, підключити до телефону. Потім ви нажимаєте на цю кнопку. Вот. Ну, тут все просто. Це в мене тут є деякі ігри. Ізначально є оця ігра і оця ігра. Як тільки ви заходите. Можна скачати ігри вот тут. Магазин. Ну і тут от є Gorilla Tag, YouTube VR, VRChat, Bone Lab. Хочу Bone Lab. Так, от я вам зразу пораджу деякі ігри. Bone Lab, він платний, Job Simulator, він платний, і NoClip VR, він безплатний, і Super Hat. Він платний. Ну і ігри ці є іменно в самому VR, їх можна спіратити, якщо підключити до комп'ютера. Ну, що це таке? Подтвердить границу. Чекайте, случайно щось зайшов. Да, тут є таке от ще. Посіть, я, наверное, буду в ньому. Тут є дзеркало таке. Правий джойстик, оця от фігня якось, яка крутиться, то нею телепортуватися. От мій персонаж. Ой, де я? О, тут можна настроїти персонажа, я не знаю. Па-па-па-па-па-па-па. Ой. Поки що давайте Epic Roller Coasters. Пограємо. У мене платних ігор немає, тільки одна. Там пробний період, але вона така погана, що все. Я її удалив просто, хоча вона платна. Тут отак от. Ну, на відео це виглядає взагалі не так. Є насправді. В VR це виглядає набагато лучше. Це реально ніби в реальності. Реально ніби в реальності, мене поняли? Загрузка пише. Рука залагала. <laughs> Ого.
Давайте пограємо в класику. Давайте щось цей Давайте в реальність. Давайте. У нас все закрито. А, це DLC. Нам треба безплатно. Ну, понятно. Угу. По ідеї, оце вот найдовше, оце вот найкоротше. Давайте коротке, а потім пограємо в якусь ігру. О, да, тут локація ще прикольна. Бам, можна відкрити. Це щось пише. Боб, я хочу до тебе. Дай коктейль. Ладно, ми тут сьогодні не полапаємо. О, господи, тут коти. Це наші коти. Вони на мене плюються. Пограємо. Давайте. Я знімаю. Так, дивіться, от тут у нас отак, ми маємо зробити ось так, ось так, ось так. Можна зробити селфі. Можна зробити селфі. Ой, навчився робити селфі. Це зараз. Може, ми тут просто їдемо. Цікаво. Або найдовша гонка, або найкоротша. Зараз подивимося. Наверно, найкоротша. Бо я Головне, щоб я не виригав прямо на себе.
А якщо не їх получу, то після цього пограти в VR на Ну, я все удалив. Мене не було. Я озброєний. О, акуля! Там акуля, Baby Shark. Baby Shark. Ми вже закінчили. У мене тепер двох рук нема. Ігра окончена. Ладно. Давайте попробуємо якусь ігру. Ой, де я? Щось чорне. Давайте попробуємо Split Second. Це демо-версія, так що вона трошки багана. Перший раз, як я її грав, в мене вже двері не відкривалися, не міг зайти. Другий раз без багів. Я її тоді ще перший раз удалив, потім скачав знов. Другий раз без багів ніби. І от третій раз вроді би я грав. Там всіх, ну, кого треба вбив, але кого міг, взяв в заложники. Кого міг, взяв в заложники. І все, в принципі. Ладно, і там от заложники, от, їх треба все одно вбивати, навіть якщо вони здаються. Мені це взагалі ж непонятно. Чого? <laughs> Там. Вон там от тестова комната. Чекайте, чекайте, чекайте. А можна якось надіти? Можна надіти? Я не знав, що можна надіти. Ёперний театр. Все, ми в обвесах, все. <clears throat> Надіюся, YouTube мене не заблокує. Ой, я хотів день включити. Надіюся, вам буде добре видно, то що за ніч.
Officer, we have been notified that several terrorists have taken over a house in the suburban neighborhood.
Я включав день, все одно ніч.
Most suspects are anticipated to be dangerous, but take caution to not kill surrendering suspects.
Так що, ну, видно, що це демка. О.
Eliminate all threats and bring order to chaos.
Все так.
Good luck.
Десь тут ворог, походу. Прям на вулиці. Тут рандомно ворог спавниться. А, вон ворог, бачу. Ви його бачите? Здався. Лох. Відкрилося, наконец-то. Заходим, заходим. Руки на пол, працює СБУ. Служба безпеки України. Я крутий, я знаю пере.
I'm innocent. Don't shoot.
Вони всі здаються. Туди. Кетчуп, хтось розляв кетчуп. Блін.
Well done, officer. Maintain control and progression.
Переключив на. Да, тепер хороше. Пробачте, тебе що не пристрілив заложник. Тут поки що тільки один манікен здався. Це просто манікен, да. Відношення до реальних людей тут ніякого. Все, ще один манікен.
Suspect down. Outstanding work.
Я застряг! Я вистряг! І що ну не тримав цю пушку двома руками, тільки одною. Що в них тут? Котики. Чинар. Ну, ця ігра, в принципі, без багів працює. <laughs> Як мені вийти звідси, поможіть. Ти про це знав? Ти про це знав? Ти про це знав, я питаю. Давайте подивимося, чи є хтось на вулиці. Завжди стремновато дивитися вулицю чогось. Темно, так темно. Ні, нікого нема. Ну і добре. Закрию. Відкрию. Надіюся, в спину він мене не заб'є. Ти мене в спину не заб'єш? Ну, чекайте. У нього очі білі. Від гріха подальше. Вбив людину, каже, від гріха подальше.
Suspect down. Nice work.
Ну, ти такий самий. Це в них якась там секта.
Suspect down. Nice work.
Так, вон там ще закриті двері, але спочатку перевіряємо відкрите. Було з включеним фонариком, я не знаю, чому він. Отут є челік. Або в сусідній. В сусідній комнаті. Отут.
Don't shoot.
Я чув, що є. Ну, тут реалістично то, що він вмирає зовсім трохи.
Keep your eyes peeled. More suspects are in the area.
Типа, в тебе пістолет, бро. На що тобі здаватися, якщо в тебе пістолет, ти можеш чинити опір.
Suspect killed. Remain vigilant. There are more.
Я його злякався.
Great work. Insurgent down.
Патрони ще є? Один! Тут назад в коридор. Так, стоп. Стоп.
Excellent job, officer.
Чекайте.
All suspects have been detained or neutralized.
А де мій дробовик? Куди я що дробовик? Куди я дробовик дів, по-перше. По-друге, що це таке? Ладно. Що це таке? Я пройшов чи що? Походу, я пройшов. Слухайте, я пройшов, походу. Та й добре. Давайте быстренько ще пройдемо обучення. Правда, після вже цього, як ми пройшли ігру, але ну, быстренько так. Ладно. Ну ладно. Давайте вже. Ну тут з кутка вже вибрано. Блін, тут не можна вийти. Ну, давайте вже. Ладно, всім пока.